Зимовий привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, і, як ви могли помітити, новорічна та різдвяна атмосфера вже заполоняє домівки навколо. А це означає, що звірята крадькома накидують оком на увесь святковий декор. Тому, якщо ви також готові поринути в оздоблення, ми поділимося, що з декору є небезпечним для улюбленців і чим його можна замінити. Тапніть лайк і додивіться відео до кінця, аби нічого не пропустити. І перше – це скляні ялинкові іграшки. Багацько муркотунів мають до них особливу любов, адже це потенційні яскраві забавки для бешкетливих лапок. Але якщо бодай одна з таких розіб'ється, це загрожує безлічу маленьких гострих друзків, на які зможе наступити не лише улюбленець, але і будь-хто з родини. Слідкуйте також за тим, аби звірята не гризли такі речі, а найкраще це уникати подібного матеріалу ялинкових іграшок і віддати перевагу, скажімо, пластиковим, дерев'яним чи текстильним. Дрібні іграшки та прикраси. Не менш важливо, аби коте чи собаня не міг викрасти маленький за розміром декор, уявивши себе хитрим грінчем, і проковтнути його. Це може нашкодити дихальним шляхам та шлунково-кишковому тракту, якщо дрібні предмети потраплять всередину організму. Тож будьте уважними і підбирайте святкові іграшки та прикраси оптимального розміру. Гірлянди з підсвіткою. Хтось із гавчиків, нявчиків, гризунів чи інших улюбленців захоплено і закохано спостерігає за барвистими вогниками, а хтось же вирішує перевірити гірлянду на якісність та міцність прямісінько своїми зубами. Тому, щоб убезпечити допитливого хвостатика від удару струмом під час погризів гірлянди, краще або взагалі відмовитись від неї та обрати варіант із паперу, намистин або ж повісити її на верхню частину ялинки чи в недоступних для звірят куточках оселі. Дощик та мішура. Це одні з класичних варіантів ялинкових прикрас, а у комбінації з мерехтливими гірляндами це виглядає просто неймовірно. Та річ у тім, що тваринка може проковтнути частинку такого декору без змоги виплюнути через особливості язика і будови гортані. До того ж, після потрапляння до шлунку чи кишкового тракту дощик та мішура можуть подразнювати їхні оболонки і навіть прорізати їх, і в такому разі знадобиться хірургічне втручання спеціаліста. Тому за змоги замінюйте дощик та мішуру на безпечніші варіанти, зокрема паперові чи текстильні, або ж розміщуйте ялинку в недоступному місці для котей собань. Маємо для вас також корисний життєхитрик. Можна скористатися спреєм для відлякування пустуна, що змусить його уникати місць, де розпилений засіб. Але варто зазначити, що він не дає 100% гарантії, оскільки сприймається кожним носиком індивідуально. Щодо табу на деякі види новорічного декору, звіродіти могли б посперечатися з нами, адже як встояти перед купою купезною блискучих прикрас. Однак краще обожнюваним пузяком куштувати щось їстівне та, звісно, смачненьке. Бажаємо вам із улюбленцями цілковитої безпеки на свята, а щоб завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!